Як зазначалося на саміті НАТО, процес передачі Україні F-16 просувається. Ми заявили, що ці винищувачі буде введено в експлуатацію до кінця літа. У нас немає причин сумніватися в цьому. Так, штати прокоментували вчорашній просто сплеск новин про те, що Україна вже могла отримати перші F-16. Білий дім відмовився підтверджувати або спростовувати цей факт, проте сказав, що за подробицями треба звертатися до України. Наша влада поки теж нічого не казала про це, однак. Сьогодні міністр закордонних справ Литви Габріеліус Услансбергіс підтвердив, що Україна вже отримала першу партію F-16 і сказав, що ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою. Не буду зараз говорити та будувати теорії навколо того, як ці F-16 нам допоможуть та чи допоможуть. Хочу спочатку подивитися на те, як факт передачі винищувачів сприйняли там за перебріком. В песков. Вчера стало известно о прибытии первой партии американских истребителей F-16, ну, американского производства, на Украину. В этой связи... Ну, вряд даже... ли это стало известно, это пока источники, ну, Нету никаких это... заявлений на этот счет не было. Простите, но да. тем не менее, ну, очевидно они могут прибыть в ближайшие дни. Ждет ли Кремль, что они как-то повлияют на баланс сил и не было соприкосновения? И будет ли России предлагать вознаграждение за уничтоженные в 16 как это было в свое время с Абрамсами и Леопардами? Вознаграждение, ну, вознаграждение, я, если не ошибаюсь, уже были предложены. Это первое. Второе. Здесь нет волшебной таблетки. Здесь нет никакой панацеи. И этой панацеи не будет у вооруженных сил режима Киевского. І вони повинні в этом віддавати себе отчет. Появляються самоліти постепенно їх количество но как будуть збиватися, повлиять На динамику событий на фронт, звісно эти поставки не зможуть. Традиційна мантра він це колись сказав і про Хаймарси, про атакамс він казав, які зараз прекрасно вражають ворожі бази. Ну а хоча з іншого боку, що Пісков ще міг сказати. Було б дивно, якби він вийшов та сказав. Шановні росіяни, тепер нам торба. Та й треба тверезо дивитися на речі та розуміти, що на даному етапі з цією кількістю літаків щось глобально переломити на фронті навряд чи вийде. Нам треба більше винищувачів. Але досить цікаво тут є інше те, що після новини про f 16 в Україні вийшла Валя Матвієнка та заговорила про переговори з Україною. Чого б це раптом, так цей факт. мне кажется, является значительно важливейшим за комментар Пескова. Прежде всего я хочу сказать, что новые воссоединенные регионы Луганская, Донецкая народной республики и Запорожская, Херсонская области теперь составные часть России, что закреплено в нашей Конституции. И наша конституция, конституция запрещает какое-либо отторжение территории Российской Федерации. Вот это надо, щоб всі услышали, і ніяких територіальних уступок по этим чотирьом висиднюним територіям не не бути, і и не будет. коротше. Ця персонажка чомусь повторила тезу про те, що Росія не чинитиме більше жестів доброї волі, та що переговори можливі тільки в тому випадку, якщо всі в цивілізованому світі згодяться з ультиматумом Путіна. Чому це пов'язано з вірогідним прибуттям в 16 в Україну? Тому що валя пам'ятає, якщо приймає пігулки для пам'яті, як терорист Суровікін в листопаді 22-го року прийняв важке рішення та вивів російську армію з Херсона та загалом із правобережжя Херсонщини, яка до слова, як зазначило Матвієнко, є частиною Росії. Потім валя напевно згадала про частину Харківщини, де також планувався колись їхній псевдореферендум. Але тоді теж наші сили оборони завадили планам русських. Тобто, вона розуміє, що якщо Ф-16 в перспективі десь створять для окупантів труднощі і їм доведеться знову ухвалювати важкі рішення, ніхто ж навіть не згадає за цей ультиматум Путіна. Поки вони тримають території, вона про це нагадує. Мовляв, ау, ще не пізно піти на невигідні для України умови. А вже ж ніхто на них не погодиться. Проте, Валя пока не сдается. Мы больше не, не будем никому верить вот этим легковесным заверениям, вот переговоры и так далее. Это уже как мантра всеми повторяется, но мы на это уже, извините за слон, не поведемся. Мы готовы к переговорам, первое, с учетом ситуации уже на земле, как что называется, и реалий. Мы готовы к переговорам с учетом национальных интересов Российской Федерации и достижения задачи, и целей, поставленных в рамках специальной военной операции. Мы готовы к переговорам, если мы будем точно иметь гарантии, что это не очередное отвлечение нас от достижения наших целей. Ну, то кто вы поняли. Побачимо, как они годом сгодом. Тож, Що про f 16 відомо станом на зараз? За інформацією The Times, йдеться про шість перших літаків f 16 які були доставлені в Україну з Нідерландів. Ще кілька винищувачів незабаром мають прибути з данії, принаймні так уточнюють якісь джерела The Times. Раніше американська The New York Times писала, що до кінця 2024 року. Повітряні сили ЗСУ зможуть використовувати в бойових місіях близько десяти літаків F-16. І я ще раз акцентую на тому, що ця кількість винищувачів от 10 літаків це не про паритет з русскими в повітрі, бо для паритету нам потрібно понад сотню таких літаків у десятеро більше. Проблема з F-16 полягає в кількості та в датах, але Давайте будемо чесними. У нас було рішення за Ф 16 Р зупиніться, зробіть паузу. Росія кожного дня використовує три сотні літаків проти України в операціях проти України. Три сотні. У нас було рішення про ну, 10, 20, Навіть якщо буде 50. Ну це нічого. У них три сотні. Ми захищаємося, ми потребуємо 128, Це флот. Ці цифри є в наших союзників. Тому до моменту, поки у нас не буде 128 літаків, ми, ми, ми не зможемо дорівнятися до них у, у у небі. Ну і так, що таке 10 літаків проти 300 літаків? Є нюанс, погодьтесь, але. Вчора мав розмову з паном Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач. Він сказав досить цікаву думку з цього приводу, адже навіть з невеликою кількістю літаків можуть бути суттєві результати. Головне, просто як та де їх застосовувати, вони можуть впливати на ті чи інші ділянки фронту, саме ділянки, не весь фронт, саме ділянки. І тут треба згадати е, приклад М142 «Хаймерс». Коли ми їх отримали, тоді о, перша партія. Кхе, кхе, о, перша партія, яку отримали сили оборони України, була чотири одиниці, і багато хто о, з, о, досить скептично о, говорив про те, що а що можуть змінити чотири реактивні системи залпового вогню? Що вони можуть зробити по лінії боєзіткнення протяжністю сотні, сотні, навіть більше ніж тисячі кілометрів. Аж нічого. Вони, ну, вони зникнуть в цій лінії боєзіткнення, не зробивши нічого. Результат, а результатом цього стало те, що вже через 4 місяці були сформовані такі умови на правому березі Херсонської області, що російські окупаційні війська просто не мали можливості там отримувати свій контингент. Вони втратили ефективну систему управління, систему забезпечення цього контингенту і змушені були вже в жовтні. Готувати його в течу з правого берегу Херсонщини так само може бути до речі, і з Ф-16. вони можуть використовуватись точково, ювелірно, а виключно до виконання а, тих чи інших задач по формуванню відповідних умов на окремо взятій ділянці, на якій в перспективі можуть бути відповідні успіхи у сили оборони України. Я з думкою цією згоден, тому й кажу, що те, що Росія зараз акцентує на тому, що переговори мають відбуватися згідно з реаліями на полі бою, в далекоглядній перспективі може зіграти з ними злий жарт, адже точково наші винищувачі здатні вплинути на перебіг подій. Але у будь-якому разі, це все справа генштабу та нашого військового керівництва, де та як їх застосовувати. Ще момент є. Це саміт миру, другий підготовка до якого активно триває. На цьому саміті має бути Росія. Про це говорить наша влада. Тож, якщо ситуація на полі бою дещо зміниться, то Путін явно може бути більш сприятливим до діалогу про справедливий мир, до другого саміту. Я хочу, я ставлю такі дати нашим дипломатам і просив про це міжнародних наших партнерів, щоб ми до листопада місяця могли закінчити з цим документом, і там буде все виписано. І там буде і територіальна цілісність, і суверенітет. Тощо більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути інакше, інакше а ми не досягнемо потужних результатів. І я сказав, ми домовлялись. Я не хочу, щоб вони нам заблокували процес підготовки спільного плану. Ми його підготуємо з вами, і він буде на столі. І будь ласка, раз весь світ хоче, щоб вони були за столом, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити. І, і, і все, і там будуть всі умови. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 91-го року. Це я вам відповідаю на ваше запитання. Ні, це не значить. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України це відновити всю повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Я вважаю, що сьогодні ми стоїмо на фронті, поки Росія хоче воювати. Буде готовий план, буде у нас сильна позиція, буде весь світ більшість країн. Погодиться з цим планом і буде на столі цей план. І потім, будь ласка, ми можемо вирішити ці питання дипломатично, якщо Росія захоче. Зеленський дав велике інтерв'ю французьким змі у цьому контексті. Ще він говорив про неможливість територіальних поступок з боку України, а також сказав, що Україна не отримувала офіційних пропозицій про відмову від територій в обмін на вступу НАТО чи ЄС. Однак, те чи інше рішення без волі народу ухвалити неможливо, адже це суперечить конституції, хоча направду засоби масової інформації поширювали вже. Ці вкиди. Ну, як бачимо, Зеленський спростував їх. Якщо Росія теж сказав Зеленський, окупує більше територій, то лінія фронту може не втриматися. І в перспективі Путін піде війною на країни Балтії, ймовірно, на Польщу. Ну і власне тоді європейці воюватимуть за інші країни НАТО. Давайте підбувати підсумок. Що ми маємо станом на зараз? Росія занепокоєна через f 16 Однак. Ні про яку паніку у них там говорити не приходиться. Надходження винищувачів це позитив. Проте нам потрібно більше. Територію Росії теж ніхто не здаватиме, а переговори про мир все одно відбуватимуться на умовах цивілізованого світу. Всі над цим працюємо. Буду ставити тут сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це зараз є дійсно найголовнішим. До зустрічі!